Сила молитви. Дорогі мої, наше християнське життя є духовним, внутрішнім життям Божої благодаті. Проповідь Євангелія має на меті внутрішнє освячення людини та осягнення спасіння, тобто вічне життя у злуці з Богом. Душпастерство священника має мету. Освячення людських душ Божою благодаттю. Але щоб душпастерською працею приводити людей до святости, мусимо дбати про святість свого життя, мусимо тривати в стані освячуючої ласки Божої. Мусимо постійно стерегти себе від злого, від спокуси, бути певним того, що з чистим серцем. Приступаємо до служби Божої до Пресвятої Євхаристії, однак знаємо з досвіду життя, що не легко берегти своє серце чистим від злих думок, бажань чи діл, берегти себе від гріха серед такої щоденної боротьби. Несхитною правдою нашої віри є те, що без особливої Божої помочі людина не може встояти перед упадком у гріх, не може довго перебувати в стані освячуючої благодаті, бо її природа зранена і природним гріхом природичів. А Бог дає свою ласку перебування в добрі всім тим, то наполегливо про це просить, сам Христос же нас заохочує, Прощіть, і буде дано вам. стукайте і відчинять вам. Як сонце дає світло для тіла, так молитва дає світло для душі, через м'язи і нерви тіло людини має можливість стояти, ходити, рухатися, тримати свою поставу. Підітнім нерви. І негайно порушимо гармонію людського тіла. Так і життєдайними нервами душі людини є молитва, яка дає силу душі жити в Бозі і з Богом. Неможливою річчю є чесно й побожно жити без молитви. Бо сама молитва є причиною всякої чесноти і праведності. Все те, що веде до побожності і святості. Душа не може придбати іншим чином, як лише через молитву. Без мене нічого чинити не можете ви, Івана 15:5. Тим більше без Христа Ісуса не можемо сповняти душпастирського служіння». Як неспроможна гілка сама себе плоду приносить, якщо не перебуває вона на виноградині, так і ми, якщо не перебуваємо в Ісусі, Він виноградина ми гілки. Перебувайте в мені, а я в вас, як та відка не може вродити плоду сама себе, коли не поностанеться на виноградині. Так і ви, як у мені, перебувати не будете, Івана 15.4. Перебувати у Христі Ісусі, це бути злученим з ним Божою благодаттю. А для такої злуки потреба постійної молитви, бо лише в молитві освячується наш розум. Воля і серце людини лише в молитві розпалюються любов'ю до Бога. Наша залука з Богом утримується молитвою. В силі молитви Ісус постійно переконував нас, прощіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте, і відчинять вам, бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. Луки 11, 9, 10. Ісус запевняє, по правді. По правді, кажу вам, чого тільки попросите ви від цього Моє ім'я, Він дасть вам. Прошіть і отримаєте, щоб ваша радість була повна. Івана 16, 23, 24. І все, чого ви в молитві просите з вірою то одержите. Матея 21, 22. Дорогі мої, усе це, що так наполегливо Ісус доручав своїм увім. Учням стверджував прикладом свого життя, віддаляючись часто на самоту для молитви перед кожним важним ділом свого життя. З історії церкви знаємо, що великі справи в церкві робили лише ті люди, які були тісно пов'язані з Христом, з молитвою, розуміючи належно Слова Ісуса, хто у мені перебуває. А я у ньому то й рясно зароджує. Івана 15,5. Таємниця святості це молитва. Це єдина сила, що всіх Божих угодників освятила. Запитаємо себе, дорогі мої, як ми розуміємо, як цінуємо, як ставимося до молитви і як практикуємо її за себе. За церкву, за довірені нам людські душі, за народ та за заселюнство. Можна твердити, що ми є такими священниками, яким, якими є наші молитви. Добра, уважна, совісна молитва є повним знаком доброго священника, занедбана. Оспала, опущена молитва, це без найменшого сумніву ознака недбалого священника, священника поверхового, безвартісного, як це стверджував митрополит Андрей Шептицький. При благовійній душпастерській праці, при старанній молитві будьте переконані, що Боже благословення потоками спливатиме на нашу родину. На нашу громаду, парафію і на народ. Коли ж ми занедбаємо молитву, тоді наші особисті помилки, наші відомі і невідомі гріхи відбиватимуться на всіх нас відверненням від нас Божого благослови. Про це свідчить низький стан християнського життя деяких парафій. Перший обов'язок і все наше старання ми мусимо віддати молитві, а на друге місце поставити працю, чого вимагає від нас душпастерський стан як людини Божої, призначеної передусім до молитви за свій народ. За церкву, за спасіння своє і всіх інших людських душ. Пам'ятаємо, що не буде благословеною вся інша наша праця, яку ми виконуємо коштом щоденної молитви. З Богом жартувати не можна, бо він всемогутній і кожному віддасть його діла. Так, це правда. Що переживаємо багато бід економічних, не щастя моральних, а з часом різних недуг своїх і наших рідних. Але спитаємо себе, чи вміємо ми пізнавати знаки часу? Чому на нас все це спадає? Знаємо, що життя і здоров'я це найцінніший дар Божий, і то виключно дар Божий, який не можна купити за жодні гроші. Їх дає Бог кому і коли і як захоче. На ці дари ми не маємо жодного права. Ми лише утримуємо те, що нам дане життя і здоров'я. А деколи ці дарі Боже руйнуємо, і коли нам якогось дару Божого бракує, то хіба в тому не винні ми самі? Чому Господь має нам платити своєю ласкою, якщо ми використовуємо її не за призначення на зло, на гріх, на беззаконня, нашим добрим життям, праведним і християнським, уміємо берегти мирне життя, здоров'я, силу до праці. А як Господь допустить на нас хрест терпіння, то вміємо І Це прийняти з подякою. Як компенсацію за наші гріхи, за гріхи рідних, громади, народу, грішників світу, а Бог миру буде з нами по всій день нашого земного життя і вічності. Тому зробімо все по Божому, що від нас залежить, і побачимо, що Бог зробить для нас чудо, якщо це буде потрібно. Але для цього треба мати в собі сильну віру в Бога і довести своїм праведним життям, вірним виконанням своїх обов'язків нашу синівську любов і все ціловідданість Господеві і богу нашому. З самого дитинства, дорогі мій я плакав думку, що Бог є істотою особовою для кожного, і що Він є справжнє нашим. Отцем, до якого ми можемо звернутися в молитві і отримати на неї відповідь, я дорожу тим знанням, що Бог чує молитви віри, як одним з найдорожчих у житті. Дійсно, відповіді на молитви можуть бути не такими прямими, не в той час і не в той спосіб. На які ми розраховуємо, але вони таки приходять. І це відбувається у той час і спосіб, який є найкращим для людини, що молиться. Однак були випадки, коли я отримав пряму і негайну відповідь, що мені буде дано за моїм бажанням. Одного разу відповідь була настільки чіткою, що здавалося, ніби Господь стоїть поруч і сам промовив ці слова. Спогади про такі випадки стане частинкою мого єства, і вони житимуть стільки, скільки житиме моя пам'ять і розум, так само реальним і близьким є для мене Спаситель світу, як ніколи раніше я відчуваю, що Бог є моїм батьком. Він не просто якась там невитима сила, джерело моралі у світу. А особистий для кожного Бога, який має силу творити, який управляє світом, який направляє наші душі. Я б хотів, щоб усі люди, особливо молодь, відчували себе настільки близькими до нашого Небесного Отця, щоб могли щодня звертатися до нього, а не тільки по святах і неділях, коли приходять до храму, але також і на самоті. Якщо у наших людей буде віра в це, вони пізнають великі благословення. Їхні душі наповняться вдячністю за те, що для них зробив Бог. І вони побачать, який вони милості в нього. Це не видумка, дорогі, що ми можемо звернутися до Бога, і Він нам дасть світло і брові, щоб наш розум було просвітлено і душі сбудені, Його Дух. Коли ви вечором стаєте науколішки, чи відчуваєте близькість до нього? Відчуваєте, що Він чує вас, відчуваєте силу, яка діє подібно до радіохвиль, або сили потужнішою, так ви відчуваєте, що спілкуєтеся з ним. Найбільше я б хотів, щоб молоді чоловіки. Були настільки близькими до Бога, що зверталися до нього щодня, не тільки по святах, неділях, але й на самоті. Бо жінками воно ще так ся, ще... що чоловіками трошки інша справа. Я би хотів, щоб вони довіряли йому так, як сліпа дівчинка довіряє своєму право -дереві. Ми їхали поїздом, і вона сиділа на колінах у нього. А Мідру сказав, іти до мене. І він простяг руки і посадив дитину собі на коліна. Батько сказав їй: ти знаєш, хто тебе взяв? Ні, відповіла вона. Але ти знаєш, о, яка довіра дитини до свого батька. Такою ж справжньою має бути довіра чоловіків і жінок, святих останніх днів до свого Небесного. Це так добре, коли чоловіки і жінки знають, що вони можуть наблизитися до Бога молити. Може, ви студенти університету, і як студенти будь-якого навчального закладу побачите, що коли вам важко, ви можете отримати допомогу і натхнення, якщо щиро прагнете цього. Можливо, так станеться, що ви, як і дехто. З нас у молодості, відчуєте, що на молитви не приходять відповіді. Але одного дня ви збагнете, щоб Бог таки відповідав на ваші молитви у спосіб, яким це зробив би мудрий батько. Одним з найбільших досягнень молодості є знання, що ви можете звернутися до Бога і вилити йому своє серце. Молитва це відгук биття серця, що прагне, що любить, що в одній хвилі свічне. Це послання душі, передане прямо до люблячого батька. Мова це не лише слова. Найпершою і найбільш важливою ознакою справжньої молитви є віра. Віра в Бога наповнює душу спокою. Упевненість, що Бог є нашим батьком, до якого ми можемо йти за очішанням і наставлянням, є надійним джерелом заспокоєння. Іншою важливою ознакою молитви є благовоління. Ця риса була продемонстрована в зразковій молитві, яку проголосив Спаситель, нехай святиться ім'я Твоє. Матея 6 ,9. Цей принцип повинен також знайти місце там, де ми навчаємо. Особливо в будинках, де ми молимося в церквах, в хатах своїх. І третім важливим елементом є щирість. Молитва є виявом бажання душі. Щиро молитися означає, що коли ми просимо про якийсь дар чи благословення, ми повинні прагнути здобути це благословення і розвивати дар. Іншою важливою ознакою є відданість. Навіщо молитися про пришестя Царства Божого, якщо у серці немає бажання і готовності працювати для Його встановлення? Якщо ви молитеся, аби дізнатися про Його волю, то тоді навіть не намагатися жити за нею, то відповіді не отримаєте. Ви нічого б не дали дитині, яка проявляла подібну манеру поведінки до вас, попросивши чогось. Якщо ви молитеся про успіх в якійсь чи заходь, то повинні відповідно проявляти своє ставлення до них, молити Бога, щоби звершилася Його воля, а тоді не підкорити себе цій волі, це найвищий ступінь зради. Останньою невід'ємною ознакою є смирення. Принципи смирення і молитви приводять людину до розуміння. Необхідності в божественному провідництві. Бути самостійним це добре. Але при цьому треба усвідомлювати потребу у допоможі згори, усвідомлювати, що на шляху виконання своїх обов'язків завжди можна зробити крок у невірному напрямку. А з усвідомленням цього з'являється молитва, благання до Бога, щоб він надихнув вас уникнути хибних кроків. Якби ви запитали мене, де почала зміцнюватися моя віра в існування Бога, то я відповів би вам. У домі мого дитинства, коли батько і мати справно вранці ввечері збирали дітей навколо себе і благали про благословення Боже для своєї сім'ї та для людства, в голосі нашого патріарха була щирість, яка залишила мене згладими сліду. Душах його дітей і молитви мами були так само сильними. Сьогодні я прошу кожного батька прослідкувати, щоб він своєю щирістю закарбував у душах дітей знання про реальність існування Бога і істинність того, що Бог вестиме і захищатиме. їх. Ця відповідальність лежить на вас. Домівка є одиницею. Основною одиницею суспільства, ще до того, як батько свідчив, що був чув божественний голос я знав, що він жив близько до свого Творця. Святих останніх тих часів навчено визнавати Бога і молитися йому. Вони знають, що Він слухає, чує і розуміє так само, як слухає чує і розуміє земний батько. Вони Зрозуміло, що все, все від матері, батьків справжнє свідчення про те, що цей особисті Бог промовляє до нас, ось воно насправді як є. Я впевнений, що у тій домівці да діти виховані в тісному спілкуванні з Богом у молитві не може бути багато гріха, а багато зла. Якщо крихітна дитина, страждаючи від лихоманки, подивиться батькові очі й тихенько скаже. Тату, благослови мене, то я кажу вам, що така сім'я є силою і славою будь-якої нації, такими є сім'ї святих людей ще за життя. Господи, навчи нас молитися, благали учні свого вчителя. Смиренні мов діти, вони прагнули настанов, і їхнє благання не залишилося без уваги. Як учні це запитали, так інколи наші діти можуть відчути потребу божественного керівництві та заспокоєнні, хоча не висловлюють їх. Тому Господь поклав на батьків обов'язок навчати своїх дітей молитися. Турботи, розгубленість і смуток присутні в житті дитини так само, як і в світі дорослих. І діти мають таке ж право на втішання, заспокоєння і провід від Бога через молитву. І не тільки тому. Але й через віру, щирість і повну довіру на молитву невинної дитини точно прийде негайна відповідь від люблячого небесного Отця. Натхненою Богом є вимога до всіх нас, дорогі мої, щоб ми зберігали свої сім'ї і навчали своїх дітей принципів Євангелія Ісуса Христа. Я не маю на увазі, що таке навчання має носити формальний характер або бути хоч трохи якийсь неприємним. Я говорю, що Євангеліє Ісуса Христа має сяяти в кожній домівці, що вечірні і ранкові молитви мають бути щирими, що діти щодня повинні бачити, як ми бажаємо відчувати вдома присутність Бога, якщо ми можемо запросити туди Спасителя, то ангели точно не тільки матимуть змогу захищати наших діточок, а й з радістю робитимуть це. Я думаю, що в більшості домівок, хлопчиків, така навчені молитися перед сном. Однак я припускаю, що надто часто ми нехтуємо ранковими молитвами. Та якщо замислитись, саме в години, коли наші діти не сплять, їм потрібний божественний захист і провідництво Святого Духа потрібен більше, ніж коли вони сплять. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар, поділіться своїми переживаннями, враженнями від молитви, як вам вдається з молитвою. А я уділю на це вам благословення. Ну і поставте лайк, хіба ж це так трудно? Навіть якщо не подобається, поставте дизлайк. Проблем. Я не знаю, хто це став. Але це важливо. Бо тому я оцінюю. Чи ця тема цікава, чи не цікава? Слава Ісусу Христу.